Його знали просто як Любомира, прізвища не вимовляв ніхто, не через таємницю, а тому, що воно наче загубилося серед років і тиші. Колись він був звичайною людиною, працював із людьми, допомагав на волонтерських поїздках, бачив життя у різних його кутах. Але кілька років тому він раптово зник із публічного життя. Переселився у невелику хатину в лісі неподалік старої річки, де мобільний зв'язок зникав так само раптово, як і з'являвся. Там не було ні електрики, ні інтернету, лише запах хвої, шелест вітру та глухе потріскування старої печі. Його бачили рідко, і кожна зустріч із ним залишала відчуття, що він знає щось, чого інші ще навіть не здогадуються. Любомир не любив говорити про минуле. Лише зрідка згадував, що в молодості часто бував у місцях, де людям доводилося виживати попри небезпеку і нестачу всього. Цей досвід загартував його, але й залишив у душі тіні. Коли почалася війна, він допомагав як міг, вивозив людей, возив харчі й ліки туди, де було найважче. Проте одного дня, повернувшись із чергової поїздки, він просто замкнув двері свого міського помешкання і більше там не з'явився. Сусіди казали, що він продав усе, що мав, і виїхав у глибинний ліс. Лише кілька знайомих знали, де саме. Вони час від часу приносили йому борошно, сіль і сірники. Але навіть із ними Любомир говорив мало. Більшість часу він проводив на самоті, і здавалося, що слухає щось, чого інші не чують, чи то тишу лісу, чи то далеке відлуння майбутнього. Це сталося наприкінці холодної весни, коли ліс ще тримав у собі залишки снігу, а річка була повноводною і темною. Один із волонтерів, що возив Любомиру продукти, повернувся від нього якось надзвичайно задумливим. Друзі запитували, що сталося, але він довго мовчав, а потім промовив. Старий сказав дивне, каже, що скоро по нашій землі розіллють темну воду, і вона потече на міста. Тоді всі сприйняли це як поетичну метафору чи просто наслідок довгого життя в самоті. Але сам волонтер запевняв, у голосі Любомира не було жодної нотки фантазії. Це звучало як констатація факту, що вже не змінити. Минув рік, і коли темні хмари війни почали згущуватися над новими містами, дехто згадав ті слова, згадали і відчули, що в них було більше сенсу, ніж вони хотіли тоді визнавати. Любомир зник із поля зору майже на два роки. Навіть ті, хто час від часу приносив йому продукти, казали, що він не відчиняє дверей і не відповідає на стукіт.
Лісова стежка до його хати заросла, наче сама природа хотіла сховати його від сторонніх очей. Аж одного дня пізньої осені він з'явився у селищі. Приїхав на старому велосипеді з полотняною торбою за плечима. У місцевому будинку культури якраз тривала зустріч волонтерів, і всі здивувалися, коли побачили його на порозі. Він не вітався довгими словами, просто скинув торбу, дістав звідти згорнутий аркуш і поклав на стіл. «Це не про кінець», – сказав тихо, – «а про зміну. Коли здаватиметься, що ворог втратив сили, придивіться уважніше. Іноді це не перемога, а лише втома перед новим ударом». Ніхто не встиг перепитати, бо він так само тихо зібрав свої речі і вийшов, залишивши після себе напружену тишу та відчуття, що його слова були частиною чогось більшого. Любомир знову з'явився несподівано, цього разу на узліссі, де стежка до села перетинала старий кам'яний міст. Стояв, спершись на свій ціпок, і дивився у воду, що текла під ним. Побачивши мене, він ледь усміхнувся, наче чекав саме на цю зустріч. «Ти хочеш знати, коли все почне змінюватися», – сказав він тихо. «Це можна впізнати за трьома знаками». Він нахилився і торкнувся пальцями холодної води в річці. Перший знак – світло, яке не гріє. Воно з'явиться тоді, коли люди повірять, що настав ранок, але виявиться, що то лише блиск від крижаної поверхні. Це буде омана, яка зіб'є з дороги. Погляд його став серйознішим. Другий знак – гуркіт без вітру. Коли небо буде тихим, але земля здригнеться від звуків, ніби з глибин іде луна давніх боїв. Це буде відповідь на перший знак – гнів, який прокинеться там, де всі спали. Він підняв руку до неба, і в голосі з'явилася особлива напруга. Третій знак – вода зверху. Не дощ і не буря, а щось, що прийде зненацька і змиє межі. Після цього війна вже не буде колишньою, не через чиюсь милість, а тому, що сам світ змінить правила. Він замовк, ніби дослухаючись до відлуння власних слів, і додав: «Коли побачиш третій знак, знай, почалося. Але пам'ятай, після нього не буде тиші, буде інший бій, не за землю, а за душі». Після тієї розмови з Любомиром я не міг викинути його слова з голови. Спершу вони здавалися надто символічними, щоб шукати в них конкретний зміст. Але минав час, і дивні збіги почали нагадувати мені про три знаки. Спершу в одному з прифронтових міст люди розповідали про дивне сяйво в небі. Воно тривало кілька хвилин, освітлювало вулиці так, ніби настав ранок, але повітря залишалося крижаним, і від цього світла не йшло жодного тепла. Місцеві назвали його холодним світанком, і в пам'яті одразу сплив перший знак.
Далі прийшла новина з іншого регіону. Серед ночі земля затремтіла, хоч не було ні грому, ні бурі. Люди казали, що чули глухий гуркіт, ніби під ногами йшли важкі кроки. Хтось жартував про велетнів у підземеллі, але я згадав слова про гуркіт без вітру. І ось нещодавно злива, яка тривала кілька хвилин, але принесла більше води, ніж тижневий дощ. Вона накрила лише вузьку смугу території, і вода сходила так швидко, ніби сама земля не хотіла її тримати. Люди були спантеличені, а я вже знав, третій знак близько. Тоді я зрозумів, пророцтво Любомира – це не поодинокі метафори. Це карта, яку він залишив тим, хто готовий дивитися уважно. Третій знак прийшов не гучно, а тихо, як завжди роблять справжні переломні моменти. Це було на світанку, коли фронтова лінія здавалася застиглою, а новини говорили лише про дрібні сутички. Спершу всі подумали, що це звичайна гроза. Небо затягнули важкі хмари, і пішов дощ. Але потім вода почала падати стіною, холодна, густа, із шматками льоду, хоча було далеко не зима. Вона накрила одразу кілька населених пунктів, змила мости, затопила склади та дороги, по яких ішли постачання. І найдивніше, ця стихія вдарила найбільше по ворожих позиціях. Протягом кількох годин війна наче втратила орієнтири. Радіоефір заповнили сигнали Е С О С, люди евакуйовувалися. Саме тоді я згадав слова Любомира. Після третього знаку війна вже не буде колишньою. І хоч гармати згодом знову заговорили, сенс цієї війни почав розсипатися, як мокрий попіл під дощем.